Свідків в даному кримінальному провадженні, щоб не порушувати право на захист вказаних осіб, вважаю за необхідне відкласти розгляд сьогоднішнього кримінального провадження на іншу дату. Повідомленням сторін про час і дату її проведення. Дякую.
Петрюк, ваша думка.
Для протоколу кожне моє занести слово в протокол. В цьому залі немає обвинуваченого Петрюка, точно так само, як тут немає суду як системи правосуддя. Тут немає суду як установи, тут немає суду як колегії суду. Тут в цьому залі є людина з правами живий мужчина Василь. Між мною та Всевишнім, Творцем великої сіяючої раси, немає посередників. І тому людина з правами живий мужчина Василь заперечує вашу юрисдикцію і забороняє застосовувати до нього обман, фікції та презумпції. Людина з правами живий мужчина Василь умовно бере участь в ілюзорному так званому правосудді. Під загрозою репресій щодо ця участь мужчини Василя та відповіді мужчини Василя на запитання не можуть бути визначені свідченням про визнання юрисдикції суду. Наголошую, далі для протоколу. Сьогодні зранку, п'ятого вересня дві тисячі двадцять другого року, агент компанії Долинський районний суд Івано-Франківської області за належністю через канцелярію належним чином зареєстровано вексель за вхідним номером сорок п'ять сорок дві тисячі двадцять два, згідно якого людина з правами живий мужчина заперечує вашу юрисдикцію, відкрито заперечує презумпцію бар-гільдії та забороняє їх застосувати до себе, а також заявляє своє право на визнання правосуб'єктності людини і вимагає від вас визнання цього юридичного факту та письмового підтвердження. В разі невиконання волі людини з правами живого мужчина, боржнику оплатити по отриманому векселю грошову суму в розмірі п'ятдесят два мільйони гривень безпосередньо підприємству суб'єкту Богдан Сергійович Орел, Івано-Франківська область, Тисменицький район, село Березівка, вулиця Данила Галицького, за його наказом. Отриманий вексель підлягає оплаті до п'ятнадцятого жовтня дві тисячі двадцять другого року по пред'явленню. Місце платежу являється місто Долина без зла й упередження, щирістю і честю. Людина з правами живий мужчина Василь свою волю вже проголосив, отже виконуйте.
Зрозуміли. Значить, ми узгодили з адвокатами, вони погодилися до дев'ятнадцятого числа, пане прокурор, дев'ятнадцятого дев'ятого на чотирнадцяту годину.
Пане Рибчинський, вам необхідно з'явитися дев'ятнадцятого числа.
Судове засідання суда. Обов'язково, пане Горобчинський, дев'ятнадцятого на другу годину суда. У вас був колись адвокат Гордій, якщо ви ще він у вас є, вам потрібний, то повідомте його, я знаю.
Та я думаю, що не треба нічого.
То ваше право.
Ну, я теж всім кажу, то ваше право, бо я бачу, бачу по документах у вас був, тому я
Був зразу, а тепер не треба.
Значить, дев'ятнадцятого, бо сьогодні перекладач не
Пані.
Зрозумів.
з'явились на відеоконференцію.
Все тоді, передаю, оголошую до дев'ятнадцятого, до дев'ятого чотирнадцятої години.
Ви розпишіться в секретаря.
І Чи щоб ми не...
Розписку візьми собі.
Так.
Ви прийдете, то ненадовго.
Угу.
До побачення, тоді ви теж зі мною, добре?
Ну.
Прекрасні операції.